Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Мілітарний» пише, що на Херсонщині мінуснули російського півника. Су-35 горів. Пілоти не вижили. Телеграм-канали пишуть, що літак був збитий ракетами з комплексу «Патріота». Тепер знову не скоро побачимо тих окупантів. Паралельно з цим пролунала серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Міллерово, Брянська та Таганрогу. Одразу після того, як російські пілоти зібралися на термінову нараду та перегрупувалися після збитої сушки. Одразу 60 українських літаків нанесли масованого ракетного удару. Ракети модифіковані, загинули російські пілоти, які не встигли відреагувати на тривогу. Понад 120 ракет в небі. Горить все: нафтобаза аеродрому, казарми, винищувачі та склади. Код червоний, масована атака по Росії. Атака була схожа на тижневу, щоб покласти край терористичній бомбардувальній кампанії Росії. Навіть різкого збільшення поставок систем ППО і боєприпасів Україну буде недостатньо, пише американський аналітичний центр Atlantic Council. Зазначається, що Україні потрібні ракети великої дальності, а також політичне зелене світло від західних партнерів для завдання ударів по стартових майданчиках та пов'язаним з ними цілями на території Росії. Поки західні лідери наполягають на обмеженні можливості України наносити удари у відповідь по Росії, українські командири будуть змушені вести повітряну війну щитом, а не мечем. Йдеться в огляді. І для посилення цього щита Україні зараз потрібна термінова допомога в області протиповітряної оборони, оскільки Росія почала серію масованих ракетних ударів, відзначили аналітики. Найближчою метою Росії може стати придушення обмежених можливостей протиповітряної оборони України. Хоча Україна змогла значно посилити свої системи протиповітряної оборони з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії майже 2 роки тому. Київ, як і раніше, сильно залежить від партнерів країни у поповненні запасів ракет-перехоплювачів та інших видів боєприпасів, пише Atlantic Council. Вказується, що на цей час існує цілком реальна небезпека того, що Україна може вичерпати свої існуючі запаси боєприпасів для ППО найближчими тижнями. Пов'язано це з тим, що подальша військова допомога США і ЄС Україні наразі знаходиться під питанням через політичні перешкоди. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.